Всім вітання, любі наші глядачі! З вами канал Lesnichky Travel. Доброго всім дня! Сьогодні знову дуже гарна погода, можна спробувати ще раз подивитися ліс, подивитися, чи є грибочки. Зараз ми з вами обійдемо три місця. Перше місце буде ось це, як ви вже бачили. Так, ось такий лісочок. Подивимося наявність тут саркосциф. Ось друге місце, це буде, зрозуміло, наша велика галявина і ті місця, де я збирав гливи і зимові опеньки. І третя, пам'ятаєте, по дорозі одного разу я зупинився теж в такому місці, я ще казав, можливо, тут будуть саркоцифи, там, де я ще знайшов незрозумілу гливу таку помаранчеву, ось, то те місце також треба подивитися. Ось ці три місця на сьогодні, не дуже довго, просто переглянемо, чи є грибочки. Ось, але перш ніж іти у ці хащі, намащуємося, напшикаємося спреями від кліщів, тому що кліщі в лісі є, і будь-який спрей, який у вас є, який для одежі, я взяв собі ось такий, єдиний, який був в наявності в магазині, ось, ніби нормальний, після нього на собі кліщів я не знайшов. Тому бризкаємося і йдемо. Так, ну, цікавий факт про це місце. Бачите, тут завжди в березні є видобувачі березового соку. Бачите, тут стоять прямо бутилі. Ось, але от зараз він не крапає взагалі, я дивлюся. Тобто трошечки налилося, більше нема. Ось, а якщо піти сюди, подивитися, бачите, по всьому лісу стоять ці бутилі. Ось. Ще. Так, і ось далі там, що ви бачите, ось там. І там далі. Тобто тут ціла промисловість працює цих бутилів. Ось, але зараз чомусь от з березовий сік зупинився. Трошечки крапає собі. Бачите, як тут організація працює. Ось, але ми не за цим прийшли. Ми будемо шукати грибочки. Тому давайте сконцентруємося і спробуємо знайти, чи є тут саркосцифи. І я вам тоді все покажу. Так, друзі, окрім добувачів березового соку, на жаль, інших розваг тут я не знайшов. Грибочків поки що немає. Тут дуже гарні місця були, я в минулому році про це вже казав, для зморшок. Прямо отут, ну, дуже хочеться, щоб вони росли, але їх тут нема. Я не знаю, чому ніколи не було. Ось, я їх тут ніколи не знаходив.
Подивимося наступні місця. Там є місця, де я шукав зморшки. Ось не знаю, разом, до речі, з саркосцифами вони росли приблизно в один і той самий час. Ось зараз ми по дорозі <clears throat> туди зупинимося на тому місці, про яке я вам казав. Ось, і після цього ми поїдемо вже на нашу поляну шукати там грибочки. Я сподіваюся, що хоч щось ми сьогодні знайдемо, і ця поїздка буде немарна. Хоча будь-яка поїздка у ліс, вона не марна, тому що природа, пташки зараз співають, тепленько і взагалі, ну, свіже повітря – це те, що потрібно, я думаю, мешканцям міст, так, трошечки навіть думками відпочити в цьому лісі, в цій природі, тому я всім рекомендую це робити. А ми з вами рушаємо, бо рухаємося до наступного місця. Так, друзі, ось наша дорога, по якій ми завжди їдемо до поляни, а я казав вам про ось це місце. Ось тут така є низинка, бачите? І дуже схоже, що тут мають бути хоч якісь грибочки. Ми з вами перевіряли тут взимку зимові опеньки та гливи, але не було. І знову тут ці бутилі з березовим соком. Просто зараз всі видобувають цей березовий сок, але нас він не цікавить. Нас цікавлять грибочки. Тому ми з вами подивимося цю низинку, а в низинці, можливо, навіть і краще буде, що грибочки зараз нижче розташовані, ніж вище. Зараз ми тут пройдемо все. Як бачите, ось тут вже побільше березового соку добувають. Ось, а ми зараз подивимося, трошечки обійдемо цю всю, скажімо так, територію і глянемо, чи не виросли тут якісь грибочки. Тому давайте дивитися. А, до речі, ось ці гливи залишилися, про які я вам казав. Це просто неймовірно. Це було більше місяця назад, дивіться, ось це місце, те, що я вам показував, пам'ятаєте? Ось вони досі тут ростуть. Подивіться, прямо це місце. Цікаво, так? Досі ці гриби залишилися. Але вони нас не цікавлять. Давайте подивимося, що тут є з грибочків.
Так, друзі, я обійшов все, що тут було. Для вас це секунда, для мене це було майже 20 хвилин. Повний нуль. Ніяких грибів, навіть якихось неїстівних теж нічого нема. <clears throat> Тому я повертаюся назад до машини. Ось пташку дуже гарно бачив, не встиг зняти. І тоді вже остання надія на останнє місце. Хоча якщо тут нема, то я думаю, що там теж будемо дивитися. Ще не прийшли ті погодні умови, щоб в наших лісах з'явилися ці гриби. Хоча ви бачили на попередньому відео саркосцифи <clears throat> вже є чомусь тільки в одному місці. Все, більше от я скільки обходжу, нічого нема ніде. Ось, але все одно прогулянка в ліс — це завжди гарно в будь-якому випадку, тому я зараз рухаюсь, переїжджаю в наступне місце і будемо вже дивитися там. Тобто чекаємо наступного включення. Так, ну що, друзі, фінальна зупинка. Наше місце, де ми з вами збирали зимові опеньки, гливи. Ось, я сподіваюся, що там в самих глибинах цього лісу є гарні місця, де, можливо, б могли рости саркосцифи. Ось, але я тепер після тих місць не впевнений, бо я сподівався, що і там вони будуть. Але бачите, на жаль, наш ліс так не працює, як більшість. Тобто гриби виростають десь, певно, в окремому місці і все. І більше їх ніде нема. Хоча це дуже дивно. Тут просто всі необхідні умови для цього є в цьому лісі. Але ж давайте все ж таки подивимося, що тут, пройдемось. Трошечки я от вже дивлюся, поки що пусто, нічого нема. Але треба пройти трошечки далі, там більш такі гарні місця для цих грибів. Ну, подивимося, ну, можливо, щось там буде. Тому давайте рушаємо, якщо тільки я щось знаходжу, відразу вам показую. Так, друзі, нарешті я знайшов саркосцифи. Трошечки, але це вже гарний початок. Давайте подивимося, які. Значить, ось одненька, бачите? Ось така. Так. Ось іще одна. Це вже краще. Ось така чашечка гарна. Треба було кошика взяти. Я не сподівався просто щось знайти. <laughs> Справді вам кажу. Так, тепер іще тут декілька виросло. Бачите, ось такі гарні.
Зараз спробую вам показати поближче ось такі. Забираємо. Ось 4 штучки саркосцифи вже у нас є. Ну, 3,5, це така собі вона. Так, але це дуже гарний старт. Тобто можна зробити висновок, що вони тут є в будь-якому випадку, тобто не повний нуль. Це вже добре, це означає, що мені треба просто ретельніше тут дивитися. Добре, я зараз, якщо знайду ще, вам покажу. Так, ще не догледів, бачите, отут ще виросла така. Ось. Теж гарна. Раз. І тепер тут, якщо підкопати, ми побачимо ще одну. Ось таку два. Ось тому вже, дивіться, це дуже добрий збір на початку, скажімо так. Треба розривати ці горбики, дивитися. Так, добре, друзі, рухаємося далі. Бачите, знайшов місце, ось тут буде саркосцифа. Я не знаю, тут дуже маленька. І оця, не знаю, чи є сенс її взагалі брати. Ось, але бачу, що вона вже відходить, так. Ось, але ще є маленька і, бачите, ще росте тут. Тому що тут буде саркосцифа. Ось, але знайти дуже важко, вона під листям. А листя тут таке нормальне. Я не знаю, як я далі буду їх шукати. Спробую. Треба дивитися дуже уважно, тому що тут такі місця. Я з самого початку казав, що такі, що мають просто бути саркосцифи. Ось, але так під листям їх шукати таке собі задоволення. Ну, давайте будемо далі дивитися. Так, маленька пауза, насолодитися. Дивіться, які квіти ростуть в лісі. Гарні, бачите? Ось такі, тут ціла галявинка квітів. Ось таких. Дуже гарні. Відразу, бачите, видно, що весна почалася. Ось поки більше саркосциф я не знайшов, але трошечки ще походжу і подивимося, можливо, вдасться щось знайти. Так, ось ми натрапили ще трошечки саркосцифи знайшли. Бачите, які? Ось так, дві штучки виросли. Забираємо одна і друга.
Але що цікаво, вони так, ну, поодиноко ростуть. Ну, тобто ось я пів лісу пройшов, знайшов там три штуки. Ще пів лісу пройшов, ще дві штуки. А так, щоб десь знайти місце, де вони прямо ростуть, то нема. Ось чому от тут дві виросли, а більше навколо взагалі нічого нема. Ось я дивлюся, дивлюся. Дуже, дуже дивно. Хоча місця, я ж кажу, тут просто такі, от вони мають бути всюди. Але тільки дві штуки ось. Добре, я ще трошки пошукаю. Так, ще заховалася одна чи дві. Ось тут, бачите? Ось так. Такі дві чашечки. От так. Ось вони які гарненькі. Так, і знову тільки дві. Більше нічого нема. Я то ці забираю. Відмити їх буде просто капець. Так, ці то дві я взяв. Але знову таки поодинокі і все. А от іще я бачу. Дивіться, якась тут зарилася ось. Бачите? Отака одненька. Так. Є, забрали. Так. І ось іще одна виросла. Крапива молоденька. Ось така. Оп. Бачите, крапивка вже росте молоденька. Хто полюбляє борщ з молодої крапиви, то вже вона в лісі є. Можете йти шукати. Але я буду шукати далі саркосцифу. Так, ніби все тут поки що. Так, не бачу. Ну добре, шукаємо далі. Так, ще одна квіткова пауза. Подивіться тепер на ці квіти я знайшов. Ось такі. Я насправді не знаю, що це за квіточки. Дуже гарно виглядають. Подивіться, ось такі. Ось вони, бачите, і тут ростуть. Такі. Разом з цими жовтими квіточками. Тому ліс зараз дуже гарний.
Саркосцифи ховаються, їх так просто не знайти. Треба розривати ось так. Бачите, землю, шукати, аж допоки ви не знайдете, що вони ростуть ось так, бачите? Ось тут, ось тут. Ось дивіться, скільки їх. Давайте рахувати. Ось одна чашечка, дві, три. Так. 4, 5. Ось такі. Так, тепер тут ще, бачите, вони є. Дивіться. От 6, 7. Потім буду відмивати, це маленьке залишу. 8. Так. Ось дивіться, 9. Так, ці сховаємо поки що. Так, 9, то маленьку залишу. Ось тут дивіться, який захований скарб. Ну, то маленька, не буду брати. Ці забираю. Ось іще. Опа. Так. Ось бачите, трошечки зібрали з вами грибочків. Ось так вони ховаються прямо, бачите, тут треба відривати. Це маленьке, хай росте. Треба відривати, і вони ховаються всередині листя. Ось, бачите, як вони ростуть. Подивіться. Забираємо ці дві також. Так, і тут ще їх багато буде, я бачу. Таке гарне місце я знайшов. Дуже багато маленьких. Так, ну бачите, треба сюди буде ще раз прийти, запам'ятати це місце. Тобто ростуть грибочки, треба шукати. Треба відривати землю, як ви бачите. Ось так просто їх не знайти майже. Так, ну що, я думаю, що вже таке гарне коло я зробив, буду повертатися назад, може по дорозі ще щось знайду, то я вам покажу.
Так, ну що, вже подорож дійшла кінця. Я вам просто хотів показати це місце. Я зараз знаходжуся в тому лісі, де я збирав зморшки. Так, то, на жаль, зараз жодних проявів нема. Як я вийшов тоді на зморшки, я знайшов ці отруйні строчки. Вони тут росли. Ось, і вони мені, скажімо так, дали шлях почати шукати тут зморшки. Ось, але наразі зараз навіть і цих грибів нема. Тобто нема ні зморшок, ні оцих їх двійників, я іноді їх плутають, отруйних строчків. Їх теж нема в цьому лісі. Тому, в принципі, ще для нашого лісу, напевно, це рановато. Ось, але я буду виходити вже вибиратися. Зараз покажу вам ту жменьку, яку я зібрав саркосциф. Ось, і буду рушати додому.
Тільки знаєте, що зібрали парасольки.
Так, зустрів наших підписників, фанатів, дивляться наш канал. То всім привіт, всім шанувальникам.
Да, всім привіт. Дуже приємно
Всім привіт.
Дуже приємно зустрітись.
зустріти однодумців.
Да.
Нарешті побачили саркосцифу.
Да.
Так що дякуємо.
Ось. Да, показав наш улов, який я сьогодні знайшов, але дуже мало.
Ага.
Але сподіваюся, що
Ну, добре, хоч побачила, а то ми тільки на картинках бачили.
Да, будемо сподіватись.
<laughs> будемо сподіватися, що вам більш пощастить, ніж мені.
Да. Ну, ми так, ми прийшли просто прогулятись спочатку.
Да.
А цих сморчків, строчків ще нема, да?
Ні, нема, взагалі нема.
А, ага, зрозуміло.
Жодного не знайшов. Так, тому привіт всім від наших фанатів.
Да, всім привіт.
Да, всім привіт.
<laughs> Так, ну ось ви зараз бачите все, що я знайшов в цьому лісі, бачите. Вони молоденькі, напевно, тільки-тільки починаються. Ліс великий. Вони ростуть дуже розріджено, тому, щоб знайти ось таку купку маленьку, мені близько години довелося витратити. Але дуже приємно, що розпочалися весняні грибочки. Так, тому будемо вважати сезон весняних грибів відкритим. Ось. На сьогодні я буду завершувати це відео, бо я трошки вже теж втомився ходити. Багато місць обійшов, але все ж таки саркоцифи ми знайшли. Зморшок у нас поки що нема взагалі, так само як їх отруйних двійників строчків. Їх нема, можливо, треба почекати трошечки, щоб потепліло. Тому поки що нема. Але в будь-якому випадку дякую вам за перегляд. З вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки. Сподіваюся, що вам подобаються наші грибні відео, а ми обов'язково зустрінемося в черговому. До зустрічі, пока-пока!